Ваш рахунок за електроенергію продовжує зростати. Ми хочемо це побачити. Енергетичний хаос: чому ваш рахунок за електроенергію зростає і що з цим робити? Ви відкриваєте свій рахунок за електроенергію і бачите цифри, від яких серце замирає. Це вже не рідкість, і багато хто з нас стикаються з цією неприємною реальністю. Чому це відбувається? І, головне, що можна зробити, щоб хоч трохи приборкати цей енергетичний бум. В останні роки зростання цін на енергоносії стало серйозною проблемою для домогосподарств по всій країні. І це не просто відчуття, статистика підтверджує, тарифи ростуть, і ростуть досить стрімко. Але за цією цифрою ховається ціла низка факторів, від геополітичних подій до проблем місцевої інфраструктури. Чому дорожчає електроенергія? Давайте розглянемо основні причини цього явища. Геополітична нестабільність, війна в Україні, санкції проти Росії – все це безпосередньо впливає на світові енергетичні ринки. Росія є великим постачальником енергоносіїв, і будь-які зміни в постачанні відчуваються в усьому світі. Перехід на відновлювані джерела енергії, хоча перехід до зеленої енергетики, безперечно, є позитивною тенденцією, він супроводжується певними витратами. Будівництво нових вітро- та сонячних електростанцій, модернізація енергетичних мереж – усе це потребує значних інвестицій, які в кінцевому підсумку перекладаються на плечі споживачів, і тут важливо розуміти, що зелена енергія не завжди означає дешеву енергію, особливо на початковому етапі. Проблеми з інфраструктурою, застарілі електромережі в багатьох регіонах країни вимагають термінової модернізації. Витоки, аварії, неефективний розподіл енергії – все це призводить до збитків і, як наслідок, до зростання тарифів. Зростання попиту, літо – час пікового споживання електроенергії через використання кондиціонерів. Зима – пора опалення. Зростання чисельності населення та збільшення кількості електроприладів у кожному домі також збільшують попит на електроенергію. Корпоративна жадібність, на жаль, не можна виключити фактор недобросовісних енергопостачальних компаній, які використовують ситуацію для збільшення своїх прибутків. Мій досвід, як я намагаюся заощаджувати. Я сам зіткнувся з цією проблемою. За останні місяці мій рахунок за електроенергію зріс на тридцять відсотків. Це серйозний удар по сімейному бюджету. Тому я почав шукати способи зменшити споживання електроенергії. Заміна ламп на світлодіодні – це найпростіший і найефективніший спосіб заощадити гроші. Світлодіодні лампи споживають на вісімдесят відсотків менше електроенергії, ніж звичайні лампи розжарювання.
Використання енергозберігаючих приладів. Купуючи нову побутову техніку, звертаю увагу на клас енергоефективності. Апарати з класом А споживають значно менше електроенергії. Оптимізація використання кондиціонера. Я намагаюся використовувати кондиціонер лише тоді, коли дуже жарко, і підтримувати комфортну температуру, але не екстремальну. Вимкнення невикористовуваних пристроїв. Я вимикаю зарядні пристрої, комп'ютери та інші пристрої, коли ними не користуюся. Не забувайте, що навіть в режимі очікування прилади споживають електроенергію. Утеплення будинку, ізоляція стін, вікон і даху допоможе зменшити втрати тепла взимку і зберегти прохолоду в будинку влітку. Що робити, якщо ваш рахунок за електроенергію занадто великий? Якщо ви зіткнулися з неадекватно високим рахунком за електроенергію, не панікуйте. Ви можете зробити кілька кроків. Перевірте показання лічильника, переконайтеся, що показання лічильника правильні. Порівняйте свої результати з попередніми, порівняйте поточну оцінку з попередніми, щоб виявити аномалії. Зверніться до своєї енергопостачальної компанії, якщо ви знайшли помилку, зверніться до своєї комунальної компанії, щоб її виправити. Розгляньте можливість встановлення сонячних панелей, якщо у вас є можливість, подумайте про встановлення сонячних панелей. Це допоможе зменшити вашу залежність від енергопостачальної компанії та заощадити гроші в довгостроковій перспективі. Ознайомтеся з державними програмами підтримки. Багато регіонів пропонують програми підтримки для домогосподарств, які стикаються з труднощами в оплаті рахунків за електроенергію. Перегляньте доступні програми та подайте заявку, якщо ви відповідаєте критеріям. Питання для обговорення: що далі? Ситуація із зростанням цін на електроенергію потребує комплексного вирішення. Необхідна модернізація інфраструктури, інвестиції в модернізацію енергетичних мереж мають бути пріоритетними. Це допоможе зменшити втрати енергії та підвищити надійність електропостачання. Державна підтримка відновлюваної енергетики. Держава повинна підтримувати розвиток відновлюваної енергетики, але при цьому необхідно забезпечити прозорість і конкуренцію на ринку. Регулювання діяльності енергопостачальних компаній. Необхідно посилити контроль за діяльністю енергопостачальних компаній та припинити недобросовісну практику. Енергозбереження. Необхідно популяризувати енергозберігаючі технології та заохочувати населення до розумного споживання електроенергії. Ключовий висновок – зменшення споживання енергії – це не лише спосіб заощадити гроші, але й інвестиція в стале майбутнє нашої планети. Ситуація зі зростанням цін на електроенергію є викликом для всіх нас. Але, докладаючи зусиль, ми можемо подолати цю проблему та забезпечити собі комфортне та доступне енергопостачання.
Пам'ятайте, що навіть незначні зміни споживчих звичок можуть принести значну економію. І не бійтеся задавати питання, шукати інформацію та вимагати прозорості від комунальних компаній. Майбутнє енергетики в наших руках.